Йо-майо, йо-майо, це що таке? Це трейдерський аккаунт. Пускаємося в інвентар, пацани, і...
Добрий вечір буде. О.
Бачите цю наліпку? А тепер дивіться. Ветеран плюс п'ятсот X P. Це такий старий аккаунт, пацани, повинен бути, щоб тут був ветеран п'ятсот X P. І всім здоров, братанчики, це новий відосик на моєму каналі, і сьогодні я купив аккаунти за тридцять три гривні, триста тридцять три гривні та три тисячі триста тридцять три гривні. Тому за таке одразу прожимаємо лайкос та дивимося відео до кінця. А для тих, хто хоче заробити голду, ось такі умови. Перша умова — поставити лайк на цей відос, друга умова — додивитися відео від початку до кінця без перемотувань, та третя умова — залишити свій ай ді в коментарях. І скільки буде лайків під цим відосом, стільки голди я дам комусь із коментарів. Коротше, пацанчики, ми знаходимося на першому аккаунті, як ви замітили, за тридцять три гривні. Ось за тридцять три гривні наш аккаунтик. Зараз ми будемо дивитися, що на ньому тут є цікавого. Ми вже одразу бачимо Silver два в напарниках, в клані десять копійок на баліку, це що таке? За тридцять три гривні аккаунт купили, якщо щось. Ладно, заходимо в інвентар, і тут кал якийсь, не знаю, подивимося, окей. Коротше, я так бачу, що тут навіть нема що рахувати. Цей інвентар коштує приблизно, не знаю, тут голди. Дві голди інвентар реально коштує, все. Може, тут щось є в запитах на продаж. Коротше, пацани, це пустий аккаунт, і на аккаунті за тридцять три гривні ми нічого не заробили, на жаль. Тут десять копійок, тому погнали на другий аккаунт, та що ще робити? Ладно, друзі, ми вже на аккаунті за триста тридцять три гривні, це вже нормальна така сума. Ми вже зразу бачимо, тут є в мемі Silver три, в напарниках Gold три і в дуелях Silver чотири. По клану нічого нема, але одна голда вісімнадцять копійок на балансі у нас. Я надіюся, що хоч тут щось є і це не пустий аккаунт. Давайте спочатку ще подивимося в профіль. О, тут майже сімсот годин, тому видно, що типу цей челік грав нормально, так і все нормально. В нього навіть, дивіться, тут є медальки двадцять третього року навіть є. Уже як не як два роки назад, і недавно ще цю медальку і грав, так що він її забрав. Так, ви готові? Заходимо в інвентар через три, два, один, go.
Улетаю на Гаити.
Пацанчики, а це вже нормально? Це вже нормально. Це вже досить нормально, реально. Фейбл боксики у нас тут є. Давайте вже почнемо рахувати. Оці тички я додаю їх плюс п'ятсот п'ятдесят. Все, п'ятсот п'ятдесят, а чого вони такі дешеві? Я думав, що вони більше коштують. Я не знаю, емочка, ой, авік двісті голди плюс. У нас вже сімсот голди на баліку. Ви тут будете бачити, скільки голди зараз є. Юсп статрековський двісті голди, ви шо? Юсп статрек плюс двісті додаємо. І того у нас уже дев'ятсот п'ятдесят голди ось тут. Пацани, це вже нормально, якщо чесно. Юсп, Юсп реально щось окупає. Тут, не знаю, ці скінчики додамо, голди, давайте за них. Я не знаю, голди десять додамо за ці скінчики. десять голди за ці скінчики, пацанчики, ми додамо. Далі ми додамо ем шістнадцять. Коротше, за неї додамо п'ятдесят голди того, що тут наклеєчки. М-ка за тридцять сім голди у нас із наклеєчками ще ось тут. Ще залітає плюс голди п'ятдесят п'ять, хай буде. Ще ось тут емочка, ось така голди, не знаю, вісімдесят голди накинемо за неї. Калашик, пацани, калашик це цікаво.
Улетаю на Гаити.
п'ятсот голди калаш цей? Плюс наклейки, це я не знаю, шістсот голди зразу додає, мало. Що це таке? вісім голди, двадцять голди, ну і тут ще це подивимося. Коротше, ми додаємо ще сто п'ятдесят голди. За ці всі скінчики додаємо ось. Камоночки, я не знаю, додамо голди тридцять, того що це я бачу із Scorpion колекції, з Rival колекції. Йо-майо, йо-майо, це що таке? Це трейдерський аккаунт. Тут, я не знаю, брелочків на голди двадцять, да, реально, на двадцять голди брелочків. Е, так, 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 пацанчики. Наліпок у нас тут голди теж на сорок голди наліпок. І все, на цьому аккаунті більше нічого нема. Ми заходимо в мої запити. І тут нічого нема. Коротше, пацанчики, ви готові? З цього аккаунта ми отримали ось таку суму. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять голди, пацанчики. Це окуп, напевно. Я думаю, що це окуп, але ви все одно прямо зараз пустіться в коментарі, напишіть, чи це окуп, будь ласка. Полетіли на третій аккаунт, надіємось, там буде найцікавіше, тому що це аж три тисячі триста тридцять три гривні, пацани. Друзі, ми вже на третьому аккаунті за три тисячі триста тридцять три гривні. Змагальний Silver два, союзники Gold один і дуелі Silver два. Commander Pass, подивимося, тут десятий уровень Commander Pass, так що челіки грають, чи що це таке, йо-майо. У нього навіть три новобранці отут є, так що це непогано, пацани. Заходимо в клан. шістсот дев'яносто дві голди на баліку, алло. Це вже приємно. Друзях, що у нього? двісті п'ятдесят сім друзів, три тисячі вісімсот сім годин на цьому аккаунті, п'ять тисяч п'ятсот м'ячів зіграно і шістдесят дві тисячі кілів, алло, це що таке? Челіки грають з першого сезону, алло. Я так думаю, що ви вже хочете зайти в інвентар. Ми заходимо. три, два, один.
Улетаю на Гаити.
Я не знаю, що казати, що це таке. Цей кейс сорок вісім голди коштує. А дивіться, скільки їх тут. Скільки цього, боже, давайте рахувати, окей. Коротше, тут п'ятнадцять кейсиків, і вони по сорок вісім голди. п'ятнадцять умножити на сорок вісім, це вже сімсот двадцять голди. Окей. Оці сті... Оці брелочки у нас тут їх п'ять, це сто голди плюс. Плюс стікерпаки, тут приблизно стікерпаків на голди в нас шістдесят. Плюс графіті-паки, за них дамо, не знаю, голди двадцять дамо, двадцять п'ять голди даємо за стікерпаки, пацанчики. Тут ще ці кейсики, це реально трейдерський інвентар жорсточайший. Що це таке? За це все ми даємо, пацани, я в шоці. Скільки тут шарбоксів, скорпіон-боксів, за це все ми даємо голди шістсот десь. Пускаємося в інвентар, пацани, і...
Добрий вечір буде. О!
Скільки тут ножичків, алло! Стойте, давайте рахувати по, по, потроху, а то у мене вже аж язик заплітається, в шоці. Плюс тисяча полетіла, за перший ножичок полетіла тисяча, плюс ще одна тисяча полетіла за цей ножичок. Я в шоці, пацани. Ви знаєте, що цей інвентар вже три тисячі п'ятсот голди нам дав? Я в шоці. Окей, тут плюс триста вісімдесят номер, сімсот двадцять п'ять додаємо ще, додали сімсот двадцять п'ять. А ще цей ножичок ми пропустили, ще вісімсот вісімдесят голди просто з неба. Так нам дається. Так, метелик дві тисячі сто голди, ще дві тисячі сто голди додаємо, вже сім тисяч інвентар, алло. Уже сім тисяч інвентар. Це не окуп уже чи ні, напишіть. Плюс вісімсот тридцять дев'ять, плюс вісімсот тридцять дев'ять. Так, ем дев'ять, я не замітив зразу. Чо...
чотири тисячі М дев'ять. Плюс чотири тисячі додаємо. Плюс чотири тисячі додаємо, пацанчики, і того у нас дванадцять тисяч уже на цьому аккаунті, а це тільки початок. Йо-моє, я вже бачу ось цей авік, пацани, я вже бачу ось цей ось авік із медведиками. Окей, рахуємо, пацанчики, скільки це все коштує. М-ка статрековська плюс шістсот голди додаємо сходу ще. Ще авік не було, що? Плюс дві тисячі голди, просто залітає, я вже в шоці. чотирнадцять тисяч голди цей аккаунт нам уже приніс. І це тільки початок, пацани. Це просто тільки початок. Окей, ідемо далі. М-ка за сімсот голди, це у нас, нас уже не дивує, так сказати, за сімсот голди емочка, але це теж дуже жорстко. Авік за триста. Окей, чотириста голди дамо, бо це наклейки там. Ще один авік гір, ще дамо п'ятсот голди за нього. Ну я в шоці, ну як так можна трейдитися, щоб стільки голди отримати або донатити? За соточку голди залітає ще одна емочка. Далі у нас калашник Романсер StatTrak за дві тисячі чотириста голди. Просто додаємо, я вже, я вже в шоці просто. Окей, пацани, авік Спорт з чотирма медведями. Дивимося. З чотирма медведями Авік Спорт із конкурентами за три тисячі шістсот голди ми додаємо три тисячі шістсот голди, пацани. двадцять дві тисячі голди нам приніс цей інвентар. тисяча двісті дев'яносто шість голди, калашик залітає плюс. Далі в нас М сорок щось тут. А, сто голди, нічого така, да? Далі в нас калашик оцей за шістсот голди. Що це таке? Ну як? Я думав, він менше коштує, так що я реакції не... Статрековський спорт з чотирма хедшот-зонами, алло. За нього сходу даємо вісімсот голди як мінімум. Окей, вісімсот п'ятдесят голди за нього додаємо. І того на цьому аккаунті вже двадцять п'ять тисяч двісті голди. Ну і друзі, я просто в шоці. Давайте це трохи так порахуємо швидко, того що дуже довго рахується це все. За це все дамо двісті п'ятдесят голди. Оце що ми дивилися. Такс. Тут нічого вроді такого дорогого нема. Ще це за сотку додамо, бо я не порахував. У нас уже двадцять п'ять тисяч з половиною голди, пацанчики, на цьому аккаунті тільки. Окей, ці скінчики, ми за них приблизно дамо, я не знаю, скільки ми за них дамо. За ці скінчики ми дамо приблизно голди сто. Плюс тут ще якийсь калашик із наліп. двадцять дві тисячі чотириста вісімдесят шість кілів на авіку. На кер дванадцять, а не на авіку, я вже в шоці, я не можу говорити. Хотів вже двадцять дві тисячі кілів додавати. Коротше, ми за нього додаємо двісті двадцять голди з чотирма ще наліпками, ми додаємо за нього триста голди. Пацани, я трохи в ринку шарю, трохи, ну так що з наліпками рахуємо, да? Тут аркана, ви бачите? Тут аркана, алло, дивіться, тут аркана. Ми додаємо ще за емочку, ми додаємо тут плюс двісті п'ятдесят, окей, ми додаємо, тут ми додаємо триста п'ятдесят голди за це все. Ось така ем пе сім за шістсот голди ем пе сім. Додаємо. Ще ем пе п'ять за сімдесят п'ять голди теж вже непогано. Я Не знаю, як так дорого інвентар може коштувати. Плюс дробашик за двісті голди, ладно. Його бустили до тисячі, напевно, він його не встиг продати. Плюс дванадцять голди. Плюс дванадцять голди ще, коротше, за це все ми дамо. Що тут за наліпки? Ще дві тисячі сімсот кілів просто. За це о, все, за оце все ми додамо приблизно, не знаю, голди двісті п'ятдесят ми додаємо за це все. Пацани, я один це бачу, я вже не знаю, у мене емоції закінчилися. Але ця наклеючка, дивіться, яка. Ця наклеючка за пару тисяч голди, пацани. Тому ми за цей юмпік додаємо ще голди двісті додаємо. Точно, давайте двісті голди за цей юмпік. Так, я ще помітив тут дігл із отакими наліпками. Коротше, ось така наліпочка. І за цей дігл ми дамо, не знаю, голди сто хай буде точно. Йома, я вже бачу тут кучу трейдерських скінів. Ось цих ви бачите? Окей, зачекайте, за ці додаємо скіни. Голди двісті додамо за них. І дивіться, що я помітив, пацанчики, за цей калашик, дивіться, оцей калашик. О, тут з арканами калашики, коротше, дивіться, з арканами і оцей. Бачите оцю наліпку? А тепер дивіться. Вообще, все одно, що ця наліпка коштує шістнадцять тисяч голди, і вона у нас тут на калашику, ви бачите? Я не знаю навіть, скільки за цей калашик написати. Напишіть в коментарях, скільки би ви хотіли за цей калашик написати, скільки правильно писати. Але я напишу за нього тисячу п'ятсот голди. Так, плюс отакий дігл з такою наліпкою золотою, я за нього дам голди, сотку дам. Плюс отакі всякі пушечки тут у нас зі наклейками всякими, за них ще дамо плюс сто п'ятдесят голди. І того на нашому аккаунті вже майже тридцять тисяч голди. Тут ці наліпки трейдерські, ми за них даємо ще плюс шістсот голди. У нас вже більше тридцяти тисяч голди, пацанчики, я такого точно не очікував. Так, со тут всі ці наліпки, тут уже зразу залітає. Я поняв, що зразу залітає це триста п'ятдесят голди. триста п'ятдесят голди залітає, бери і залітає. Я в шоці, пацанчики. Що тут ще на аккаунті є цікавого? Ветеран плюс п'ятсот екс пі. Це такий старий аккаунт, пацани, повинен бути, щоб тут був ветеран п'ятсот екс пі. Окей, зайдемо в магазин мої запити на продаж. дві тисячі голди наліпочка просто. дві тисячі голди наліпка. Плюс дві тисячі голди за цю наліпочку ми вже додали. Далі за ці всі дігли ми додаємо, ось я тут бачу, скільки їх повиставляли. Я їх, окей, я за них там тисячу голди за ці всі дігли. Ще тут рівал кейсик є у нас, так що скільки він коштує? Він коштує сімсот голди, окей, додаємо. Оці всі скінчики, тут що, якісь накли? Ні, тут нема наклів, на жаль, і це сумно, пацани. І що, це все? Ні, тут ще є, коротше, скінчики, я за них дам ще голди сто. За ці всі скінчики, ще за цей скінчик, скільки він? п'ятдесят голди додаємо плюс. Плюс ми ще за цей скінчик даємо голди п'ятдесят теж. Дивіться, це тільки початок, отут я в шоці. Дивимося, скільки тут цих скінчиків. Отут ще такі скінчики є, я в шоці, ну просто, ну як так можна? Якісь цікаві накли дивимося, може тут будуть якісь цікаві накли. Ну яким це треба просто бути трейдером, щоб зібрати такий інвентар?
Я не знаю, ким це треба бути, і челік реально хорош. Тільки ми з аккаунта окупились фраз десять, ну ладно, пацани, це жорстко. Скільки тут текнайнів, тут я думаю, що буде якась жорстка наліпка, ну повинна ж бути, вроді би, да? Окей, пацанчики, ми це все пролистали, і за це все я додам плюс п'ятсот голди. І наш аккаунт вийшов нам тридцять три тисячі триста голди. Ми успішно окупилися в цій рубриці, пацанчики. Набирайте п'ятсот лайкосів, і ще одна частина цієї рубрики виходить. Я всім дякую за перегляд, всім пока.